Добрий ранок. Ми вже з Вікою <laughs> на сніданку. Зараз бігом їмо і їдемо на інший острів. Так, що в нас тут? Кукурузка, хліб, ну, в принципі, те, що і завжди. Вони так, я так зрозуміла, через день все міняють.
Тут ще рис добавили.
Сосиски. Рис додали, ого.
Нарешті. Привітики.
І сочок, кава зараз. Нам головне це все зробити швидко, тому йду їсти. Ранок, як завжди, починається, що ми граємося з попугаями, але сьогодні не маю часу на них, тому що нас вже чекають. Ми навіть не встигли толком поїсти, але нічого, ми й не хотіли сильно їсти, тому що там на резорті буде дуже класна їжа, тому наїдатися не потрібно. Наша лодка на сьогодні. Давай тут. Hello. Сідаємо тут. Мені, якщо чесно, не віриться, що я знов на цьому острові, тому що на Мальдівах там двісті з чимось островів, здається. І ми приїхали на той самий, що ми були шість років назад. О, капець. Просто ми тоді так говорили, все, ми поставили галочку на Мальдівах, хто ж сюди ще раз приїде? І ми знов тут. Офігеть. Тобі віриться?
Угу.
А мені ні. А, це мене радість розпирає. <laughs> Ззаді нас ще банда, яка з нами теж приїхала.
Угу. Таке риба.
Ага.
Ну, до речі, на тому острові, де Орел і Решка був.
А, до речі, да, тут знімали ще, кстати, Орел і Решку. Покажу вам з карти, як виглядає цей острів. Тут його добудували. Були ми шість років назад, це було тільки ось це. А тут, бачите, зробили міст, додали острів і зробили міст, додали острів. То тепер виходить тут три острова в одному. Тепер є що тут подивитися і де походити. До острова додали ще два острова і стало дуже багато е, простору, щоб ходити пішком. А в жару це, мені здається, неможливо тут ходити. Тому є ось такі міні-автобуси, які можуть тебе завести будь-куди ти скажеш. Тобто ти стаєш, махаєш рукою, він зупиняється, знаєте, як двойка, і везе тебе куди потрібно. Ми зараз якраз ідемо розбиратися в цьому острові, тому що цей острів ми більш-менше пам'ятаємо дещо, а ось інші два взагалі ні. І тут же острів більший, тут вже велика територія, тут навіть ширші ось ці доріжки для ходіння. І тут не можна літати дроном, на жаль, тому що це приватна територія, фотографуватися біля будиночків на воді тільки біля одних будиночків, тобто, але їх тут дуже багато є. Але не можна, тому що це приватна територія. Тут будиночки коштують тисячу, півтори, дві тисячі доларів, десь, ну, в такому діапазоні, в залежності від будиночку. Тому це дуже-дуже приватна територія і фоткати заборонено. Ось так. Яка краса.
Білет тут входять, до речі, безкоштовно каяки. І зараз будемо плавати. Тут є ще також swimming pool, басейн, який входить також. Можна плавати собі, насолоджуватись. Але ми йдемо на каяки. Тут таке відділили, типу як озерце. Можна також пограти ось. Що? Так. Клас, ту качелю ще не забрали, ого. Та, шість років назад. Ми тут робили фотку, капець. У мене ще є ця фотка навіть в інстаграмі. І оця качеля досі тут стоїть, якраз з видом на ось ці будиночки. Лися вже на каяках і прийшли в басейн, щоб трішки охолонити, тому що в голову напекло капітально. Клас. Колай, колай, якийсь колай. Тут, до речі, також входять напитки. З пів десятої, здається, до пів п'ятої можна обирати будь-які напитки. Зараз глянемо, що нам запропонують. А ну, а де меню?
Five five two seven. Yes.
Планшети і тут меню. Є коктейлі, є моктейлі, є кава, чай, вино, ром, горілка. Тобто тут меню, йо-майо, можна обпитися. Це мій коктейль. Я взяла собі пінаколаду. Віка взяла якийсь там безалкогольний. Що ти брала безалкогольний?
Passion and orange.
Ага, Passion and Orange. А, ready. Ось, Вікусічка, твій. Ось трубочка. Тримай.
Я думаю, що буде.
Слухай, тут можна коктейлів, йо-майо, напитися до п'ятої години, ще якби я не розлила. <laughs> Я пінаколада.
Ай-яй.
Thank you. З Вікою такі дві гламурні дівчини, дами.
Дами.
<laughs> Ідемо до басейна, будемо чилити з коктейлями. А Олег пішов шукати весла, тому що ми промахали два весла. А тут їх потрібно буде повертати, або якщо не повернеш, потрібно платити. Бо ми ж зразу після каяків пішли в басейн, тому що всім було жарко. І хтось, певно, забрав наші весла. Олег поки там рішає, ми з Вікою собі на басейні <laughs> відпочиваємо. Весла знайшли, це вже добре, пробуємо мій коктейль.
Mm, виглядає класно.
Піна-колада. Дуже класний. З кокосом.
Ого, да.
Класний, правда?
Дуже молочний смак прикольний.
Угу, і алкоголю багато дали. Вже пішла за другим коктейлем. Дивіться, як гарно виглядає. Але він такий міцний, мені стільки рому дали сюди, що я не знаю, мені здається, я його вип'ю і все. Тут на такій жарі взагалі алкогольні коктейлі пити не бажано, але знаєте, як то безкоштовно. Тож треба всі попробувати. Я ще перший не випила, а вже пішла за другим. Собі як доросла замовила лате.
Бос.
Та? Вікі сказала, що вона бос.
Да.
Можна грати в більярд. О, мамка на коктейлях.
Чуєш, я, я поберу.
Опа.
Так?
Є!
Два один.
Вже танці пляжні.
О, о.
Хочу вам показати, які тут сміттєві баки. Дивіться, як класно. Тут дуже дбають за природу, тут навіть заборонені кульочки. Дивіться, такі мішки. Клас. І ось наш транспорт нас тільки що привіз на інший, на іншу сторону острова, тому що у нас тут буде обід. Тут, до речі, я вам показувала, що приєднали ще два острови. І ось тут побудували нові будиночки. Дуже гарні. Там, де ми тільки що були, там ще такі були дерев'яні, старі, а тут вже нове. Я вже переодягнулася, вділа капелюха, дивіться, яке в мене є класне плаття. І будемо зараз фотографуватися, тому що тут дуже гарно, обов'язково потрібно зробити класні фотки. Олег також передівся. <laughs> Зараз бу... А чого ти нічого на голову не взяв?
Я капелюх візьму від.
Вікін знов, Олег знов Вікін капелюх хоче забрати. Опа!
Там таке сонце.
<laughs> Віка, взувай тапочки. Тут взагалі нереально босим ходити.
Та я сам.
О, nice.
І зараз будемо робити фотки.
Ой,
Наша наступна мрія — це пожити в таких будиночках.
Так. <laughs> Все запам'ятали? Все на...
Якщо ми це виконаємо, то ми самі круті на цій планеті.
Так, мусимо тепер це зробити. Значить, повернемося ще третій раз сюди. Вирішили прогулятися. Подивитися, які тут будиночки, що тут є. Правда, нічого не видно. Віка, тобі як?
Давайте в чийсь будинок заліземо.
<laughs> Ясно. Клас. Йдемо на буфет їсти, зараз вам покажу, що тут нам пропонують. Йдемо дивитися, що є на буфеті. Тут має бути кращий буфет, чим був минулого разу. Чіпси, салати, potato soup, картопляний суп. Далі, ого, клас. Скільки тут всього. Також можна зробити мікс різних салатів. Те, що ти любиш. Суші є, ого. Фрукти, насіння, слухайте, печиво, кунжут. Дивись, які класні сири можна собі різати сам, скільки ти хочеш.
Мені вже погано, я цей сир просто буду закидати все.
Ми роздерибанили Олега костюм. Віка верх, у мене низ, тому що тут не пускають голясом.
У мене вода в машину. Суші, риба.
Дивися, суші, риба, слухай.
Ще й сира, клас.
Імбирів, скільки тут всього. Це різні салати? Ага, біф-салат, салат з м'ясом, просто зелений салат.
Курка в клярі.
Вау, диви, яка гарна подача, слухай. Оце красота.
Я нагрибати.
А тут все десерти. Десертів дуже великий вибір. Дивіться, скільки тут всього. Мені здається, тут дві години буде мало. Дивіться, морозиво навіть є. Соуси, картопля фрі, м'яско. Тут можна зразу щось свіже собі пожарити. Купа всього. Там ще щось є, йдемо туди. Та окремо є відділ з фруктами. Тут суто фрукти. Клас. Це яблуко чи це персик? Це персики, слухайте, я вже персики сто років не їла. Сливки. Далі відділ окремий з чим у нас тут овочі є. Ого, клас. Тут можна також щось собі жарити, замовляти. Супер. Огірочки. Неймовірно. Скільки тут всього. Десерти також. Тут також щось смажать, ось можна обирати. Я так розумію, тут смажать яйця з різними додатками. І також можна з макарошками. Є різні макарошки, дивіться, всі види макаронів. Слухайте, оце поляна. Оце ми зараз тут будемо їсти.
Я в шоці, я ще такого ніколи не бачила.
Мені здається, тут дві години дуже-дуже мало, щоб наїстись. Тому що потрібно спробувати все. Тому біжу, кладу телефон і йду нагрібати. <laughs> Тому що тут їжа виглядає дуже смачно, взагалі такий ще аромат, все свіже, все якісне, тобто продукти дуже класні. Потрібно іти їсти. Бачите, вони тут нарізають. Клас. One pineapple. Круто. Мені тут стелить. <laughs> Класно, що тут можна користуватися рушниками, лежаками, тобто всім, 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 всім. Басейн зразу з таким видом. Слухайте, дуже класно. Ми ще замовили собі коктейлі. Чекаємо. Організовує далі. Все для мого комфорту. Моя латешечка. І ще має бути коктейль. Олег тут як ганець. Моє, моє. <laughs> Дякую. Все, тепер можеш сідати. <laughs> Клас. Дивіться, скільки ми знову понабирали коктейлів. Я вже не знаю, напевно, це вже коктейль сьомий за сьогодні. Клас, але з таким видом красота. Вже на цьому пляжі навіть відпочивалися, йдемо ще, тому що тут на острові дуже багато всього. Потрібно все вспіти, а в нас залишилася тільки година. Не знаю, можливо, встигнемо на ще один басейн, ще один пляж і будемо повертатись назад. Їдеться спереді.
Чудесно, що такий вітерець захворів.
А ми ззаді. Тебе не видно.
Клас.
Острів весь, до речі, в зелені. Все в зелені, вся дорога. Клас. І ось так віли. І далі вода. Зелень, вода і віли. Все, більше нічого лишнього. Клас. Ой, тут гарно. Ми вже тут були.
Входи, я так розумію, це чотири номери. Клас. Пішли в бар номер три, тут також є водичка безкоштовна. Все, що не хочеш, сюди також входить, всі коктейлі, лежаки навіть є. І тут Infinity Swimming Pool. Ну, типа, класний видовий басейн. Дивіться, як гарно. Басейн з видом на океан. Клас. Та, дуже гарно. Заземляємось. Знайшли, дивіться, який гарний вільний диван. Опа. І йдемо зараз купатися. Так, речі. А хтось вже побіг. Давай. Залізли в басейн, тут так круто. Взагалі, мені здається, взагалі не видно тут, де басейн, де океан. Тут воно якось так все гарно зливається. Супер. Мені аж не віриться, що ми вже завтра їдемо додому. Якщо чесно, я ще не готова. Мені ще б тут два-три дні, і тоді можна їхати. Але щось тих сім, сім днів пролетіло дуже швидко. Взагалі, тобі як?
Так, так само, дуже швидко.
Я не хочу їхати.
Я, я би тут трохи довше пожив.
Не хочу. Не хочу. Тут взагалі класно, просто ідеально. Дійсно, найкраща вода, найкраще все.
Рай.
Тут є дискотеки. О, давай, Олег діджей. Грай. Тут, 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 клас. <laughs> Виглядає басейн знизу ось так. Знизу він же виглядає не так епічно, як коли ти в басейні і таким видом на океан. У нас є десять хвилин, зараз будемо збиратися вже назад. І зараз вам покажу, як я виходжу з буфету. Дивіться, тут моє плаття, персики і сливки. Тому що у В'єтнамі взагалі персиків, сливок я взагалі не бачила. Тому тут потрібно наїдатися. Якщо ще є можливість взяти з собою, то я набрала. Збираємося, слухай, взагалі не хочемо звідси їхати, вам чесно кажу. Та дуже класний цей острів. Найбільше сподобався цей острів.
Да. І голову сушити на сонці. Прям як в дикій природі.
І тут ще є гарне зеркало для фоток. Клас. Можна гарно сфоткатися. Віка, фоткаєшся? А як же? Гарно виглядає.
Тільки тебе ще видно.
Мене видно, я відходжу.
Сувенір.
Дякую. Тато вже зайняв твоє місце. Черга, черга. До речі, тут, як ішли, бачили, акули плавають, маленькі бейбі-шарки, може там сантиметрів тридцять-сорок. Але після двохметрових акул, з якими я плавала, мені вже взагалі ці бейбі-шарки не страшні.
І тут, до речі, дуже багато риби. Можна навіть і не ниряти, її так поверхнево видно. Якраз п'ята година. І забирають всіх по островах, хто звідки приїхав. Зараз будемо шукати свою лодку. Зараз йдемо на таблетку, ось так вона виглядає. Зараз будемо гнати. Зараз Ірка нас зніме.
Зараз будуть їхні емоції. Їх там знатно попідкидувало. Two, three. Yes. Як ваші емоції? Вас так підкидувало.
Ой, клас, взагалі. А ми ще були двоє, і воно ми інколи так підхапувало аж від лодки вообще, во, клас.
Да.
No, мама is okay. Мама, go! Like, like.
Nobody asked mama, mama just listen us.
Все, погнали. Ура! Так, наші вже теж погнали. Друга партія повезли. Клас, ще й на заході сонечка взагалі супер. Чому це так гарно? Взагалі. Там наші катаються всі. Що, як?
Як це круто, боже!
Літали?
Чому ніхто не випав?
Мають нам банан. Зараз ще будемо на ньому їхати. Нам сподобалось, тому йдемо ще на банана. Вже прийшли після банана, у всіх шок, особливо в мами. <laughs> В неї взагалі стрес.
Враження неймовірні.
<laughs> Стрес.
Стрес.
Покажу, як виглядає банан. Тобто він дуже такий, знаєте, круглий, слизький, і там була така швидкість, як ми з нього падали. Слухайте, а в воді там ми далеко від'їжджали. І він просто їде, їде, тако різко завертає, банан перевертається, ми одне на одного, слухайте. На четвертий раз, як ми падали, ми в воду вже просто не було сили залізти. Вірки аж кров з носа пішла. Тому що, ну, я так, ну, тому що, розумієте, на швидкості, коли тебе перевертає, я так гримнулася грудною кліткою. Але класно, взагалі безподобно. Нам сподобалось. І мама, до речі, після першого падіння пересіла на ось водний скутер, її вже там возили, тому що, ну, дійсно, це трішечки важкувато. Це тільки, не знаю, для сильних людей. Ми повернулися додому, класно накаталися на банані, на... Чому ми ще були? Як вона називається?
Таблетка.
А, яка кричить з ванни, таблетка. Ну, типу, диван, таблетка, слухайте, дуже класно було. Ми вже, знаєте, після відпочинку їхали, ну, після того іншого острову такі змучені, втомлені, знаєте, жара, цілий день на сонці ходили. А потім такий заряд емоцій, ще пішли ввечері, покупалися на пляж, сходили, і зараз будемо трішечки складати речі. Нам, до речі, в номері прибла... прибра... приблали. <laughs> Прибрали. Хоч ми і не просили, не знаю чому, ми ж завтра вже виїжджаємо, але прибрали і прибрали, супер. Тому зараз будемо трішечки складати речі, збиратися, сушитися.
Дякую.
І йдемо ще ввечері, напевно, десь повечеряємо, знаєте, як то потрібно ще тут гарно провести цей вечір. І можна буде завтра, завтра ми раненько, до речі, виїжджаємо в восьмій ранку і їдемо в Куалу. Прийшли вечеряти в таке шикарне місце, ще й з музикою, взагалі супер. А де сідаємо? Тут нам мало буде місця. Хочемо тут сісти, дивіться, тут серце намальовано, свічки стоять, романтик. Взяли цю лампу, вона така важка, слухайте, це скло, правда, Віка? Я думаю, це скло, свічка всередині, клас, дуже гарно. Вечерю собі замовили гарбузовий суп з лемонграсом. Не знаю, ще не пробувала, зараз побачимо, яке воно на смак. Ми вже повечеряли і прийшли дивитися на місяць, він тут теж дуже-дуже чудесний. До речі, суп гарбузовий, звичайний гарбузовий суп, просто такий, як то знаєте, типу його лаймом полили. Ну, лемонграс, він трішечки схожий на лайм, на цитрус, щось таке. Тому ось так. На сьогодні буду завершувати це відео. Всім до наступного відео, всім до завтра. Пока-пока!